Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми після стоматолога завітали у Епіцентр, і Ростік мене повів у Епік, показує, що він хоче собі на день народження, а хоче саме якесь лего або щось таке винахідливе, щоб щось будувати. Оце прям його темка, це йому дуже подобається. І він тут вибирав все-все-все, що є класне, в дітей очі розбігаються. Ну, я вам скажу, що на оці от лего достатньо велика сума, <laughs> достатньо вони крутезно коштують. І Ангелінка, звичайно, в захваті, і Ростислав. Але щось він там собі приобрав, тому ми пойдемо за подарунком, певно, що у Епіцентр. Можливо, я щось схоже знайду і замовлю в інтернеті. Хоча я і казала, що іграшок більше купувати не буду, бо вони ними не граються. Ну і я замітила з Ангеліною такі страшнючі іграшки, просто жах. Ну це що за іграшки, що з ними робити? Прям монстри якісь. І після Епіка ми відправилися у садовий центр. Тут Ростислав мені показує дуже гарне червоне крісло кокон. Мріє він про нього теж, в нього взагалі багато <laughs> різних мрій і все йому треба. Ну, а я би для себе прикупила ось таку качельку краще, ніж крісло кокон, і якогось такого прикольного столика, який буде стояти в нас на терасі. Дурень думкою багатіє, так і ми з Ростиславом і відправилися ми прямо у садовий центр поближче до квітів. Показую вам асортимент, показую вам, яка ціна зараз на жоржини, подивіться на гладіолуси і дуже дорогі хости, не знаю в зв'язку з чим, але хости, мені здається, теж дороговато. Люпін я наговарювала, що коштував до двохсот гривень, але шістдесят п'ять, ще не так багато, ще не всі гроші світу. Ну і зайшли ми тут, де продаються рослини вуличні, подивилися на них та й відправилися далі. Встигли навіть заїхати ще на каву, пригощають нас кавою. Ну і собака, яку ми возили на стрижку, подивіться, яка вона вже пострижена. Не така вже лахмата, але тепер у неї добряче видно жирок, яка вона товстенька, така маленька, а така товстенька. Прямо вона, знаєте, як сосісочка або серделючка. Покажу вам, як я готую свої вафельки. Одне яйце, дві ложки столових додаю цукру, потім ванільний цукор чи просто ванілін. В моєму випадку це просто ванілін. І розпушувач тіста теж додаю так на глаз. У мене все на око. У мене око дуже таке вправне. <laughs> Все на око додаю, перемішую гарненько.
Десь четверта частина від пачки масла. Це що, якщо там двісті грамів масла, так, в пачці, то ось це отака четверта частина масла буде у мене. Я просто кажу так, бо є великі пачки, більші, а є такі менші. Додам ще
Більше. Давай більше.
дві ложки сметани столових, а масло зараз відправлю в мікрохвильовку, щоб воно розтало, бо таке дуже погано буде перемішуватися.
Більше.
Додала масло, гарненько це все перемішую. Отак от, <laughs> щоб гарненько його перемішати, так. І додаю муку. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ой, свиняка. О, я забула, блін, я забула додати ще молоко. О, то я теж. Ото я теж голова два вуха. І я думаю, щось воно таке, якесь зовсім не таке. І додаю десь от стільки молока. Я не знаю, тут певно, що дві, дві стопки молока. Як я його тепер маю перемішати, я просто не знаю. Зараз. О, отак от. І додаю ще муку. Ото знімаю рецепт. Три, чотири і ось так ще буде п'ять. Щоб було десять ложок муки.
Ну, я завжди все роблю, я вам кажу, на око.
І коку. І коку.
Все, гарненько перемішую оці всі інгредієнти. Додала, гарненько перемішала, розігріваю свою вафельницю.
І хоче.
Нічим не буду її змащувати, просто викладаю вафельки і насмажую їх.
Мам.
Так, можна я вам трішечки по... Поставлю якусь камеру краще, ось так, певно, що. Можна я вам трішки пожаліюся. Буду робити желе діткам, смажу вафельки. Дуже гарненькі вони виходять. Покажу вам їх в готовому вже вигляді. Ось такі вафельки не прилипають, нічим не змазую, не змащую. Діти їдять, їм подобаються. Бере, можна їсти, вже, вже остигли. Роблю ще желе, десертик для діток, поставлю в холодильник. І хочу вам пожалітися, що мені завтра треба йти на роботу. Хоча я домовлялася лише на неділю та на восьме число. А тут вона щось переіначила, просто в моєму, знаєте, коротше, немає, немає моєму приділу, щоб возмутитися, тому що ми домовлялися про одне, а тут вона захотіла три дні, щоб я виходила п'ятниця, субота та неділя. Це мене роздратувало, тому що я, блін, так не буде, щоб колотити і говорити, буду пити каву. Щоб я виходила так, мені не дуже, знаєте, комфортно, тому що я домовляюся, щоб мені ж кудись Ангеліну потрібно діти. Куди її діти? Потрібно домовлятися з мамою однією, з другою, щоб її залишити. І зараз вже, почекайте, третя година дня, вона мені каже, давай виходь завтра, знаєте, на роботу. І я би вже сказала ні, просто це мене вже починає дратувати і мене від цього вже починає підтрушувати. Але ж, коротше, треба грошей. Мушу спускати голову і піду, бо е, розтрати дуже великі, дитина хоче багато і всього, тому хай хоча б якась тисяча зайвою, коротше, не буде, тому е, піду. Сподіваюся, що <laughs> я не знаю, як це е, назвати просто. Просто так трошки негарно. Домовлялися, знаєте, про одне, а тут вона собі вирішила, що їй потрібно ще виходні і просить вийти. Типу, я би могла, звісно, відмовитися і сказати так, впертись і сказати ні, я не можу вийти. Але, коротше, але піду. Вже понаходила, хто буде сидіти з Ангеліною, і піду на роботу. Але це мені вже починає не подобатися така робота, коли тобі кажуть сьогодні, що завтра йди на роботу. Хоча домовлялися тільки на неділю, знаєте.
Коротше, повозмущалася вам. І тепер мені треба швидко готувати щось їсти, хоча б на два дня, щоб було що їсти, тому що, прийшовши ввечері з роботи, я навряд ли зможу таке щось довго і класно приготувати, тому приготую щось. Щось зараз приготую, вип'ю каву, досушую ще м'ясо, м'ясо вже сушу третій день, ще ніяк я його не дойду, не досушу. Коротше, але ось так от у мене вийшло, і прям аж настрою в мене не стало. Е, хочу ще дати відповідь на одне питання. Задавали мені питання, як Ростислав, чи любить він вчитися, чи ні. Ну, я вам скажу, що він дуже, як це буде, способний хлопчик. Ви мене зрозуміли. Він е, хлопчик, який... Який? О, здатний. Бачите, дитина мені підказує. <clears throat> Він дуже здатний хлопчик, але він ледацькуватий. Так, як і усі діти, я йому кожного разу кажу, йди роби уроки, йди роби уроки, йди роби уроки. І ця історія продовжується, продовжується. Но коли він сідає робити уроки, за п'ять хвилин все написав, ти ж, ти ж, ти ж все гарно, акуратно, швидко, е, і взагалі немає. Але, як і кожна дитина, він загрався чимось і нащо йому ті вже уроки, знаєте. Але я йому кажу, зроби уроки, потім будеш, знаєте, вже собі вільний. Але таке буває рідко, що він прийшов і сам сів, зробив уроки от сьогодні. Він прийшов і сам зробив уроки, бо знає, що йому йти на тренування, і потім він вже після тренування не схоче робити уроки. Але я, як ото попугай, ходжу цілими днями і кажу, рюкзак зібрав, воду поставив, їду поставив, і оце от попугай ходить і весь час щось е, говорить. Він, як і усі діти, не дуже любить і не дуже охотно сідає за навчання. Я сповнити себе в той, в той час, як я була така, як він, це була та сама е, історія. Поки я говорю, зараз палю вафлі. Перевернула, тобто не перевернула, а дістала вафельки. Е, що я вам скажу, що е, тут самі інколи не хочеться йти посуду мити, не то, що сідати ще після школи, півдня був в школі, ще додому приходять ті самі уроки. Так що я на нього за це не сваруся. Е, але вчиться він дуже гарно. Один із найкращих. Знаєте, в нас сорок дітей, але він вчиться дуже класно.
Самий найкращий.
Самий найкращий, я його просто недооцінила. Йому дуже е, подобається математика, він її знає просто дуже класно. Ангеліна кричить, що вона теж сама найкраща. Е, він дуже класно математику, взагалі, це його прям предмет. Але він такий трошки буває неуважний, трішки сіяний, посіяний, розсіяний. Ось, наприклад, загубив кімоно. Просто, просто десь залишив, і ми його тепер не можемо знайти. Отака от історія. Так що він, як і усі, як і усі звичайні діти.
Покажу вам, скільки вийшло у мене м'язка. Дуже гарна така велика тарілочка получилася. Ангеліна, подивіться, що робить тим часом, поки я готую їсти. Кидається мандаринами. Ангелін, ти знаєш, що вони поб'ються? Але ми купили декілька мандарин, вони зовсім не смачні вже.
На що?
Зовсім-зовсім кислі і сухі.
Ти.
Дуже поб'ються мандаринки, а я готую відбивні.
Ти падає.
Да, ти б'єш мандаринки. Хіба так можна? Тебе що, нема м'ячика? Дитина не має м'ячика. Поки я зайнята кухнею, то дитина зайнята розбиранням кухні. О, от і м'ячик є. Я вам ще похвастаюся. <laughs> Я коли робила прибирання, познаходила такі контейнери, які у мене є великі, і поскладала в них все ось таке, що у мене для випічки. Ой, для усього-всього, але зараз дитина моя його рознесе. Тобі воно потрібне?
Ага.
Дуже? Мені потрібен саме кондитерський мішочок, і десь у мене були ще до нього маленькі такі. <laughs> А ось вони. Насадочки. Все склала в контейнери і дуже зручно. Я знаю, що саме це для випічки. Ой, не той. Похвастаюсь вам, який порядок. Теж не то. <laughs> І то не то, і це не то.
Це то. А то це.
Ну, я не можу вам це не показати. Подивіться, що зробила моя дитина. Опа! Ну як? Нормальне взуття? Зручно?
Ой.
По-перше, розсипала ось там маленькі макарошки. І тепер каже, у мене нові капчики. Ну як? Не маєш в що взутися?
Оце
От, от другого немає? Доць, в тебе що, немає ніяких кросівок? Немає?
Ой.
Ну, це просто жах, я не встигаю. Я поки розвернулася, тут вже така ситуація. І потім мені прийдеться з півгодинки точно прибирати за нею. Ну, як вам взуття? Якщо у вас порвалося взуття, то можете його замінити кухонними лотками. Звичайно, якщо влізить ваша лапка. <laughs> Ну як, в пальці не тисне? Ну і приступаю до прибирання на підлозі. Ну що ж тут прям взагалі жах. Навіть скинула носки, бо вони їй явно мішали ходити по макарошкам, по крупам. Тож треба було ходити без носків, щоб був класний масаж. Добре, що зараз вік технологій і придумали пилососи, які дуже швидко прибирають все те, що діти насмітять. Така у мене, знаєте, вечірня рутинка. Збираюся, прибираю, тому що Кругом получився бардак, <laughs> я готувала їсти, поки не готувала, то в хаті стався апокаліпсис. Займаюся вечірніми домашніми справами, помию ще свої вазончики і буду на цьому з вами прощатися. До зустрічі з вами у нових відео. Всім пока-пока!